Верховна Рада України восьмого скликання почала роботу. Народні обранці склали присягу і в перший же день сформували коаліцію. До неї увійшли 302 нардепи з п'яти фракцій – Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, Радикальної партії і «Батьківщини». Також створено фракцію опозиційного блоку і дві депутатські групи – «Економічний розвиток» і «Воля народу». До речі, заступником голови останньої став мажоритарник від Сумщини Андрій Деркач. Коаліція обрала спікером представника блоку Порошенка Володимира Гройсмана і призначила прем'єр-міністром лідера Народного фронту Арсенія Яценюка. Президент України наголосив, люди уперше обрали до Ради проєвропейську конституційну більшість. Парламентарі теж налаштовані досить оптимістично.
Враження поки що обнадійливі, але ж це не має розслабляти. Так, перший день вдалося сформувати, по суті, коаліційну більшість. Вона ж і конституційна більшість, 302 депутата. Це дозволяє швидко приймати всі необхідні законодавчі акти, зміни, реформи, якщо є таке прагнення і воля у парламента швидко рухатися по модернізації країни.
В залі панує атмосфера невиданої єдності. Я її такої ніколи не відчував, як зараз в Верховній Раді. Я думаю, що те, що ми фактично створили зараз в Верховній Раді конституційну більшість, говорить про те, що не тільки суспільство, але і депутати, обрані ним, налаштовані на рішучі реформи, європейські реформи.